Одного разу, подорожуючи просторами американських аукціонів, я натикнувся на цікавий екземпляр. Його продавали після урагану Мілтон, який відбувся в США восени дві тисячі двадцять четвертого року. Спіткала думка купити, щоб наглядно показати, що робить морська солона вода з електронікою. Ну так, виглядає в принципі страшно. Але в мене виникла одна цікава ідея, як челендж – відновити його за будь-яку ціну. Звісно, це робиться виключно для експериментів. Такий ноутбук ніколи не попаде в продаж, оскільки залиття такого характеру загрожують подальшими наслідками у вигляді різноманітних збоїв в роботі. Але якщо вдасться, вийде цікава конячка для робочого місця в офісі. Що ж, як бачимо, батарея була підключена і один із елементів на ній має вздуття. Це говорить про те, що скоріш за все вода закоротила цю батарею та вона вийшла з ладу. А тепер смертельний номер. Відправляємо її під проточну воду в крані. Не повторюйте цього вдома. Всі дії виконуються професійними спеціалістами з освітою. Додатково окунаємо в чистий спирт на кілька хвилин. А хто перший відгадає, чому саме спирт, отримує якісну мишку в подарунок від магазину Піксель. Плата після наших процедур отримує вже більш адекватний вигляд. Тепер ставимо її на паяльну станцію з контролем температури для сушки на двадцять хвилин, аби вся волога з плати випарувалась. Перш ніж збирати ноутбук, робимо базову діагностику плат. Візуально оглядаємо, чи немає гнилих елементів, та перевіряємо на наявність короткого замикання. На диво, плата не має слідів корозії. Підозрюю, що першою вмерла батарея, а якщо на плату не подана напруга, то корозія виникає рідко. Тепер найцікавіше – збірка і спроба його включити. Все ж таки пробую підключити батарею, щоб твердо переконатись, що вона все-таки труп. О диво, ноут включився і навіть грузить операційну систему. На жаль, клавіатура, матриця та тачпад не перенесли пошкоджень, проте ноут цілком зберіг основний функціонал. Радію, що в нас це вийшло. До речі, усі ноутбуки, що продаються в магазині Піксель, проходять повну діагностику та обслуговуються кваліфікованими інженерами. Тому купувати у нас – це правильне рішення. Ви отримаєте рік гарантії на будь-який ноутбук, який придбаєте у нас в магазині.